Вітаю! В ефірі новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза, перекладає мовою жестів Людмила Бабенко. Коротко про те, що розповімо сьогодні у випуску, просто зараз. Беруть проби ґрунту, проводять фото та відеофіксацію. У Чернігові документують екологічні злочини росіян, аби долучити їх до позову в Міжнародний суд. Використовували підпільно, збирали підписи та двічі виносили на голосування. Історія зміни стягу над Чернігівською міською радою на синьо-жовтий. До Корюківського краєзнавчого музею передали унікальний сто двадцятирічний дерев'яний надгробок. Мацепа вціліла завдяки тому, що селяни зробили з неї лаву. Фіксують екологічні злочини для позову в Міжнародний суд. До Чернігова приїхали екологи, які обстежують місця злочинів росіян. Беруть проби ґрунту, проводять фото та відеофіксацію постраждалих підприємств та природних об'єктів. Як документують докази збитків, завданих довкіллю та здоров'ю людей, бачили наші журналісти.
Екологи міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина» відбирають зразки ґрунту у воронці від потрапляння бомби в одному з лісів поблизу Чернігова. Це потрібно для визначення забруднення ґрунту токсичними металами.
Частина цих металів можуть бути, може мігрувати по харчових ланцюгах і тоді надходити до живих організмів і так само переходити до організму людини.
Щоб визначити, наскільки забруднені українські ґрунти внаслідок падіння російських авіабомб, артилерійських снарядів та ракет, не потрібно досліджувати кожну воронку, кажуть екологи. Їхню кількість та глибину видно на знімках із супутників, тож порахувати збитки можна, знаючи склад ґрунту на кількох точках. Результати досліджень, а також фото та відео пошкоджень стануть доказами в міжнародному суді.
Ми зараз намагаємося зібрати максимально доказів, щоб довести, що це є екоцид, що поряд з геноцидом українського народу відбувається ще екоцид.
Провідний юрисконсульт організації «Екологія. Право. Людина» Анатолій Павелко каже, найчастіше в офіційних документах фіксують лише прямі економічні збитки.
Зруйнували завод, порахували, скільки коштували там конструкції, станки, лінії електропередач, якісь там підвісні шляхи, все, на цьому стоїть крапка. На превеликий жаль, це лише мала частина того, тих збитків, які в результаті такої діяльності, агресивної діяльності, війни, розв'язаної проти України, були завдані.
Одне з найбільших забруднень у Чернігові сталося від пожежі на нафтобазі. третього березня снаряд влучив у резервуари з дизельним пальним загальною ємністю п'ять тисяч метрів кубічних. За інформацією Департаменту екології та природних ресурсів, збитків навколишньому середовищу було завдано на понад мільярд гривень.
Перше, так, це забруднення атмосфери. Друге, частина нафтопродуктів потрапляють до ґрунту.
Власне, пошкоджений ґрунт так само враховується в ті збитки, забруднений ґрунт, враховується в ті збитки, які завдані внаслідок агресії.
двадцять восьмого лютого через обстріли горів будівельний гіпермаркет «Епіцентр» у Чернігові. Згоріли тисячі тонн полімерних матеріалів, від чого в повітря потрапили токсичні речовини.
Тобто, чи, якщо оця хмара диму, яка розсіювалася, хтось нею дихав, чи вона декілька днів горіла, потім горіла ще нафтобаза, це так само негативно дуже впливає на здоров'я громадян. Я не кажу, що вже про довкілля, скільки, скільки викидів було і С О два так само, тобто, що воно впливає навіть на клімат.
Екологічна інспекція нарахувала вісім мільйонів гривень збитків від горіння «Епіцентру», каже Катерина Полянська. Тепер необхідно зробити повторну фіксацію, сфотографувати наслідки пожежі. Ці знімки також передадуть до Міжнародного кримінального суду.
Він має побачити не тільки знімки з космічні, з космосу, він має побачити ще знімки з місця подій. І що це, це зокрема, доказова база.
Оксана Ельчук, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.
У Чернігові на Красній площі у День Державного прапора України урочисто підняли синьо-жовтий стяг. Робили це без анонсів та масовості, бо всі заходи відмінені за рішенням Чернігівської О В А через небезпеку ракетних обстрілів з боку росіян. Про це розповів секретар міської ради Олександр Ломако. Зазвичай піднімають прапор видатні чернігівці. Цього року це робили військові.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Повагу до нашого державного символу ми маємо показувати як представники місцевої державної влади. Тому ми вирішили без анонсів, без запрошення великої кількості людей, там в швидкому режимі десять хвилин цей захід зробити, щоб його продемонструвати всім наше ставлення і нашу повагу, в тому числі до воїнів, які зараз під цим прапором боронять нашу державу. Але не робити з цього масового заходу. Я думаю, що ми відсвяткуємо ще масово на цій площі в Чернігові перемогу.
Також символічно підняли український стяг і у Крутах Ніжинського району за участю голови обласної військової адміністрації. Там це робили також без глядачів та запрошених гостей біля меморіального комплексу пам'яті героїв Крут.
Для громади це місце, де ми розуміємо, що була пролита кров за нашу незалежність. Це місце, де відбувається урок, постійний урок пам'яті, урок історичної справедливості. Сьогодні це та історична паралель, яка надихає і громаду, і хлопців. У нас понад сорок чоловік сьогодні з територіальної громади у Збройних силах України, надихає їх на боротьбу.
До дев'яностого року його використовували підпільно, бо національний синьо-жовтий прапор за радянських часів був забороненим. Підняти його чи носити було злочином проти держави та каралося ув'язненням. За зміну прапора на синьо-жовтий над Чернігівською міською радою націонал-демократичні сили боролися понад рік. Збирали підписи, тиснули на тодішню владу. До Дня Державного прапора України розповідаємо історію, як синьо-жовтий уперше підняли над Чернігівською міською радою.
Безумовно, тридцять один рік тому більшість українців не розуміли, що прапор – це символ не тільки держави, це символ всього українського. І без, без символіки власної ми ніколи не будемо впізнані в світі.
Його або не пам'ятали, або боялися. До дев'яностих років синьо-жовтий прапор використовували підпільно, бо національний стяг за радянських часів був забороненим. Його використання вважалося злочином проти держави та каралося ув'язненням. Сергій Соломаха на початку дев'яностих років був членом краєвої організації Народного руху України та депутатом Чернігівської міської ради. Згадує, поодинокі спроби вішати синьо-жовтий у місті були. Однак вперше публічно національний прапор підняли під час акції протесту у січні дев'яностого року. Ці події отримали назву «Ковбасної революції».
Піднімали її біля ка ге бе на трубі, значить, котельні. Тобто такі випадки були. Тобто можна було носити прапор його, але, е, е, так сказати, в одиночно. Тільки ковбасна революція розбудила оцей плеск, коли люди бачать, що влада нічого не може зробити, тисячі людей виходять.
Спроб підняти національний прапор над Чернігівською міською радою було дві. Перша сталася у дев'яностому році, коли після підписання декларації про державний суверенітет України двадцять четвертого липня синьо-жовтий прапор підняли поряд із Київрадою.
Ми тут же ж почали вимагати, але як вимагати, коли не сприймаються. Тому почали збір підписів. І на Красній площі було встановлено намети. І збір підписів ми зібрали, це робила Народна організація Народного руху, більше дев'ятисот підписів.
Підписи під народним зверненням про підняття національного стягу поряд із державним рухівці передали до Чернігівської міськради. Через зміну влади це питання на розгляд сесії винесли лише сьомого грудня, згадує Сергій Соломаха. Тоді голосування провалили. Зі ста п'ятдесяти депутатів за проголосували лише двадцять два.
В грудні місяці змінилась політична ситуація взагалі в Радянському Союзі чи в Совєтському Союзі. Почалась реакція, значить, придушення. Був настрій такий пригнічений, і люди боялися, мені так здається, навіть серед активістів була така ситуація.
Вдруге за підняття синьо-жовтого прапора у Чернігівській міськраді голосували вже після проголошення акту про незалежність. Сталося це двадцять дев'ятого серпня дев'яносто першого року. Це рішення тоді підтримали вісімдесят три зі ста сімнадцяти присутніх депутатів.
Як тільки про це проголосували, відкрились двері, бо на вулиці зібрались люди і занесли урочисто прапор А, і поставили поряд, там, де зараз прапор Чернігова, поставили прапор синьо-жовтий. І на місці державного нашого прапора стояв тоді червоно-синій прапор. І нікого не було навіть думки, що треба міняти прапор над будинком.
Зміна прапора над Чернігівською міською радою відбулася спонтанно. Саме тому ця подія лишилася мало задокументованою. Зі згадок про неї лише невелика замітка у газеті «Чернігівські відомості». Ані фото, ані відео не лишилося. Сталося це ввечері четвертого вересня дев'яносто першого року. Того дня після зміни прапора на синьо-жовтий над Верховною Радою до штабу Народного руху зателефонував тодішній міський голова Валентин Мельничук.
Позвонив Мельничук і сказав, так у вас є прапор, тому що той прапор, який ми принесли <laughs> двадцять дев'ятого, виявилось, куди-то так не змогли знайти в міській раді. Був у нас один прапор тільки в Русі. Його тут же відпрацю... попрасували прямо там в Русі такою старенькою праскою.
Мені дали невеличкий гучномовець. І нас там небагато було, може, чоловік десять. А треба було зібрати було людей. От. І я йшов по вулиці з, із рухівцями і кричав, що люди, підходьте, це сьогодні буде подія. Тобто вже не буде в нас над міською радою прапора У С С Р, а буде наш український синьо-жовтий прапор.
Ух ти! Так, прапори тут лежать. І ось тут ми біля прапора. Це символ того, що ми в Україні, а Україна понад усе.
Тоді було піднесення і багато було радості. Навіть ось такі невеличкі, як кажуть, події, але вони додавали сили і наснаги. Прапор – це свого роду символ держави. І сьогодні з прапором йдуть у бій українські бійці.
Анастасія Лоза, Олександр Сідько. Новини на Суспільному. Жительку Чернігівської області підозрюють у продажі гуманітарної допомоги. Про це повідомляє Чернігівська обласна прокуратура. За даними слідства, одна з громадських організацій уповноважила жінку доставити вантаж з гуманітарною допомогою вартістю майже півмільйона гривень до Новгород-Сіверської громади. Натомість підозрювана частину продукції реалізувала та мала домовленість про продаж іншої частини допомоги вартістю чотириста шістдесят чотири тисячі гривень. Втім, через причини, які від неї не залежали, вона не змогла цього зробити. Викрили жінку під час продажу продуктів харчування, засобів особистої гігієни, одягу та амуніції вже на території іншої громади. Жительці Чернігівщини повідомили про підозру у продажі гуманітарної допомоги у значному розмірі під час воєнного стану. Максимальна санкція статті передбачає ув'язнення до семи років.
Єврейський надгробок, з якого жителі Бречі зробили лаву, став музейним експонатом. Колекція Корюківського краєзнавчого музею поповнилася мацевою. Її унікальність в тому, розповіла наукова співробітниця Катерина Онищук, що їй понад сто двадцять років і вона дерев'яна. Зазвичай на кладовищах надгробки з дерева за такий час руйнуються. Цей же знайшли при розбиранні старого будинку. Там він слугував господарям за лаву. Подробиці в сюжеті.
Тут ми бачимо лише от орнамент, зірку Давида. Очевидно, тут ще були якісь символи, які ми не, ну, не бачимо.
Катерина Онищук показує частину єврейського надгробку Мацеви. Він дубовий і йому понад сто двадцять років.
Коли до нас надійшов цей експонат, ми відразу зрозуміли, що це унікальний експонат, тому що дерев'яні мацеви зустрічаються дуже рідко, на відміну від кам'яних, бо вони дуже, ну, матеріал піддатний до руйнації.
Цей надгробок зберігся, каже Катерина, скоріш за все через те, що був не на кладовищі. Його до музею привезли з села під Корюківкою. Чоловіки розбирали старий будинок і знайшли дошку з незрозумілими написами.
От тут стояла ця хата, вона вже майже була повністю розрушена, тобто без криш. Казали, що біля печі вона стояла. Іспользувалась, може, як лавка, як е, там, щоб на її щось ставити. Тоді просто хлопці побачили, що якісь письмена, і вони її принесли у гараж, де вона приспокійненько простояла майже два роки.
Сергій і побачив випадково цю дошку в гаражі.
Мене заінтересувало, я її відмив керхером, бо вона вже була під довольно товстим слоєм пилі. І таким слоєм, що ого-го. А відмив, хотів ще вскрити е, маслом, на всякий случай законсервувати. Но бачу, що дуб ще кріпкий, видержить. Так не став цього робити. Е, привіз її і віддав місному музею.
Ймовірно, розповідає Сергій, надгробок до будинку потрапив з єврейського кладовища, яке знаходиться неподалік.
Ну, воно от тут, от, от там, де ото, якщо можна навести, от там така согнута береза. І вона вже довгий час так согнута. Так ото на тому місці ото було кладовище.
Так. Давайте пробуємо так сюди за мною. Акуратно, боком старайтесь.
Закинуте єврейське кладовище показують краєзнавці. Тут скрізь хащі.
Востаннє, як згадували старожили, захоронення тут було ще на початку шістдесятих років минулого століття. Сюди привезли старого єврея з Бреші, ховали. Ну, на сьогодні кладовище захаращене, Могили тут дуже важко знайти. Ось одна з цих могил, ви бачите перед собою бетонний стовпчик. Такі ставились на єврейських могилах. На жаль, ніяких письмен вже розібрати тут неможливо.
двадцять років тому тут ще можна було знайти кам'яні надгробки.
Коли сюди ходили ми з учнями у дві тисячі другому році, то е, начебто два стовпчики кам'яні стояли, один лежав і була ще одна могильна плита. Ще вгадувалися самі могилки, пагорбки маленькі.
Артефакт, про який ми сьогодні говоримо, він є дуже цікавим і дуже цінним для нашого музею, оскільки він дає можливість підняти дуже багато важливих і болючих тем. По-перше, це життя і діяльність єврейської громади на території Корюківщини. Сьогодні сліди їхні втрачені цієї історії, оскільки під час Голокосту була винищена вся єврейська громада на Корюківщині.
По-друге, знахідка показує зневажливе ставлення до поховань, каже науковиця.
Про таке ставлення до мацев, я думаю, що це не новина, тому що антисемітські настрої вони були завжди. Мацевами викладали тротуари, мостили дороги, сходи.
На сьогодні напис на мацеві розшифрували.
Переклад виконала краєзнавиця Тетяна Федорів, яка займається професійно мацевами. І тут написано: тут похований чоловік досконалий і чесний, шановне, прославлене його ім'я, наш вчитель пан Цві Гірш, син пана Ефраїма, який помер двадцятого Нісана, і бракує однієї цифри у записі дати. І закінчення. За малим літочисленням, нехай душа буде його зав'язана у вузол життя.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
На цьому у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о шостій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.